Скільки на совісті цього покидька нещасних замордованих жінок, страшно й подумати. Олексія Волкова затримали після того, як він жорстоко відлупцював свою кохану і, напевно, сподівався, що вона загине. Але жертва вижила і все до найдрібніших жахіть розповіла. Після її зізнання полилася правда і від інших постраждалих, і від батьків тих жінок, яким вижити не пощастило. Єдиною метою згорьованих рідних було довести: нелюд убив їхніх доньок. За кілька років справа про загибель принаймні однієї Вікторії нарешті зрушила з мертвої точки.
Вже не такий самовпевнений із опущеною головою та в кайданках. Колишній фітнес-тренер Олексій Волков звик до оточення красивих дівчат. Але вже понад півроку він контактує лише з поліцейськими та співкамерниками.
Да я не люблю это.
Волков помітно дратується і гризе нігті, доки слідчий зачитує йому підозру у навмисному вбивстві.
Повідомляю вам про те, що ви підозрюєтесь у вчиненні умисного протиправного заподіяння смерті.
Це вже другий тяжкий злочин, який йому інкримінують. До СІЗО сорокашестирічний Олексій загримів, коли жорстоко відгамселив свою кохану. Ольгу деспот лупцював кулаками, ногами та дерев'яною биткою. А після кількагодинних знущань завантажив ледь живу жінку у машину і відвіз до лікарні. Жертва вижила та наважилася говорити.
Сломана челюсть, сломан нос, ну, руки сломаны, ну и голова разбита.
Тоді й спливло, що Ольга не єдина жертва цього звіра у людській подобі. За пасії садист обирав красивих та успішних. А коли жінки розуміли, що потрапили у пастку і намагалися втекти, Олексій влаштовував їм справжній терор. Пропонував відкупитися від стосунків грішми або нерухомістю. А коли жертва вагалася, погрожував вбивством. дві тисячі шістнадцятого року за дуже загадкових обставин загинула тридцятишестирічна Вікторія, ще одна коханка фітнес-тренера. Жінка випала з вікна будинку, де вони разом мешкали. Поліцейські тоді усе списали на самогубство, але батьки до останнього не вірили, що їхня завжди успішна і впевнена донька наважилася на такий відчайдушний крок.
десятого квітня вона мені присилала смс-ку. Мама, в мене все добре, п'ятнадцятого, шістнадцятого збираюсь їхати в Конго в командировку. От, у мене все добре. Але дванадцятого числа позвонила батькові і сказала: папа, у мене проблеми, і завтра буду в Ровно. Так в Ровно вона не приїхала. тринадцятого квітня вона загинула.
Рідні і друзі понад тиждень не підозрювали, що Вікторія вже мертва, адже з телефону жінки їм регулярно надходили повідомлення. Лише згодом зрозуміли, це Олексій, аби зняти з себе будь-які підозри, їх писав.
Він Волков почав відписувати. У мене все нормально, е, напишу в понедільник, нету связи. Я дзвонила на цей телефон, він мені не відповідав. Писала смс-ку, в мене все окей, наберу пізніше. Він також мені відповідав на смс-ки.
Столичні правоохоронці тоді закрили справу, бо не знайшли доказів причетності Волкова. Але рідні загиблої жінки не опускали рук та п'ять років поспіль доводили, що саме цей неадекват убив їхню Вікторію. І ось нарешті слідчі докопалися до правди.
Під час розслідування нам було відомо численні факти жорсткого поводження з жінками. Нам давали дуже багато свідчень. І одне з таких дивних самогубств відбулося саме в місті Києві. Ця справа прокуратурою була передана для розслідування саме нашим слідчим. В результаті проведення слідчих дій ними разом з прокурорами здобуто численні докази.
Мама Вікторії вже майже втратила надію, що тиран, який забрав життя її єдиної доньки, відповість за скоєне. А коли почула, шанс, що нелюда таки покарають, з'явився, жінка ледь не зомліла.
Сьогодні за наявності, за наявності доказів Волкову Олексію було повідомлено про підозру у вчиненні вбивства Манкевич Вікторії.
Дякую. Дякую вам. Боже, мені дочку не вернуть. Я хочу, щоб він був наказаний по справедливості за всіх дівчат, яких він вбив.
На суд до підозрюваного Людмила прийшла із фотографією доньки, аби деспот ще раз подивився в очі своїй закатованій жертві. Та Олексій немов із заліза, жодних емоцій, а убита горем мати не стримується.
Гнити тобі в тюрмі в муках, сука.
Можливо, Олексій занапастив ще більше жіночих життів. Правоохоронці продовжують розслідування. Максимальний термін, який тепер світить садисту, це п'ятнадцять років тюрми.